Набір із семи штук класичних трусиків-сліпів.
Ну, це просто, ну, мені здається, це відео буде <laughs> тривати хвилину, тому що це класика. Трусики без рубчика, без принтів, без мережева, без будь-чого. Це класичні відтінки, бачите, чорний, білий, такий кавовий, карамельний, темно-синій та сірі кольори. Це сліпи. Ой, дуже приємний, до речі, така бавовна, вона така в міру тоненька.
Давай потягнемо. Це розмір М, да, здається?
Угу. Угу.
Ну, це взагалі така класика, де е, нічого немає, ніяких написів, ніяких принтів, тому такі універ...
Да.
універсальні кольори, які можна під будь-який одяг одягнути.
Класно те, що тут е, дуже тоненькі шви і м'ягенькі. От бачите, ось ця частина дуже часто буває так, що саме вона викликає той самий дискомфорт у дівчат, що коли ми знімаємо білизну е, і бачимо сліди від перетискань трусиків, то це саме, саме це може бути через такий грубий шов. То тут вони е, м'ягенькі, тоненькі, а ластовиця тут також у нас бавовняна, все якісно прошито. А в яких розмірах є цей набір?
Від S, від S, не завжди у нас є S, до п'ять ікс ель.
Ого. Мгм.
Е, до речі, хочу повернутися до попередньої розмови е, щодо швів. Е, чому вони так зроблені, прошиті, тобто я маю на увазі, коли ми їх одягаємо, коли е, натягуємо, то вони не будуть у нас розходитись.
Угу. Угу.
Тобто вони у нас щільні і ніколи не будуть розходитися.
Я пам'ятаю, у мене був такий, <laughs> коротше, випадок. Я купила е, трусики від відомого бренду, не буду озвучити якого. Е, і вони такі були, ну, тонесенькі, типу, гарні. Я така думаю, боже, візуально вони прям ідеальні. Але як тільки я їх одягла, ну, відчувала певний дискомфорт, але на той час я думала, що відчувати дискомфорт в стрінгах – це норма. Ну, то чомусь я собі так думала, бо не, не знаходила, типу, зручних для себе моделей.
Угу.
Думаю, ну, я звикла до того дискомфорту, хай вже буде. Але, блін, коли е, я їх зняла і помітила там на шву таку от малесеньку дирочку, що от е, шов розійшовся чуть-чуть, я така думаю, да, і я така думаю, та твою...
І воно просвічується, да? Так?
Це його, типу, я за них віддала тоді щось п'ятсот шістдесят гривень за одну штучку, а вони мені тут на шву лізуть. Ну, що це за бред? А тут мені подобається, що, по-перше, ви бачили, що шви якісно прошити. В принципі, не тільки шви, самі трусики. В них нічого такого особливого немає, але це ті самі трусики, які ми носимо кожного дня. І саме тому, що ми носимо їх кожного дня, важливо, щоб вони були максимально якісні, зручні та приємні на дотик. Тому що то, що в нас присутнє в нашому житті кожного дня, це дійсно має велике значення, і воно дійсно нам має бути максимально комфортне. Ну і плюс до ціни, що я озвучила, що ту пару я купила, то то не пара була, то була штучка за п'ятсот шістдесят гривень, а тут у нас дійсно з...
Весь набір
І то, мені здається, за меншою ціною. А, ну, неважливо, ми будемо в будь-якому випадку тут за цілий набір, сім штук, іде за плюс-мінус тою ціною, що в тому магазині одна штучка. Ну, скажіть, що є різниця. І це сім штук наборів на кожен день тижня. Давайте покажу, де вони у нас лежать. Не сподіваюся, що я не промахнусь.
О, давай, я вірю в тебе.
Так, отут, да? Да, це вони. Це в нас тут норма. Подивіться, що залишилось не так вже і багато цих упакувань, тому що так як це база, вони, знаєте, це в нас як розхідний матеріал. Їх розкуповують просто неймовірно швидко. <laughs> У нас оператор не вписався. <laughs> Розраховують. Тобто, так як це базові трусики, це наш реально розхідний матеріал, він кожного дня продається, тому що база потрібна всім. Тому обмежена кількість, дівчата, ціна на них зараз дуже приємна для замовлення. Ви можете зробити замовлення або у нас на сайті, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, на будь-якій соціальній платформі.